До ефеських пресвітерів. Це з 22 віршу. І ось тепер, побуджений духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий в кожному місці засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Апостол Павло готовий навіть був на кайдани, на муки, і він своє життя бажав прожити не для себе, як він говорив Филип'ян, бо для мене життя Христос. Він хотів для Христа, для служіння, щоб проповідувати про Ісуса Христа, щоб найбільше людям донести про Ісуса Христа. І ось це було сенсом його життя. Він навіть готовий був зв'язаним бути, навіть в в'язниці бути, навіть померти за ім'я Ісуса Христа, за проповідь. Отаке було посвячення Його. Він був переконаний, що намагався, щоб кожна людина пізнала Ісуса Христа, знала цю вістку. Ще одне місце зачитаю, 21 розділ, 13 вірш. А Павло відповів: що робите ви, плачучи та серце мені розриваючи? Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі. Ось така була готовність апостола Павла. Це він говорить, звертаючись до тих людей, які зібралися в домі Пилипа Благовісника. Це перед цим прийшов пророк Агав, і він казав, що його в Єрусалимі мають зв'язати. Але апостол Павло проігнорував і каже, я навіть на це готовий бути, навіть зв'язаним, аби за ім'я Ісуса Христа. Зачитаю Дії 10 розділ, 4 розділ, з 10 по 12 вірш, про інших апостолів, про Петра та Івана, що вони зверталися до юдейського Синедріону, також уривок промови, з 10 віршу. Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Це йшла мова про того, про кривого, якого уздоровили Петро та Іван силою Божою. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під неба нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Апостол Петро та Іван також мали переконання, що ні в якому іншому імені нема спасіння, крім імені Ісуса Христа. І вони навіть готові на все були, так само, як і апостол Павло, аби тільки повідомити людям звістку про Ісуса Христа.
Зачитаю ще одне. Вони говорили так: бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. Вони були очевидцями Ісуса Христа, очевидцями смерті і воскресіння Ісуса Христа. І вони не могли говорити, не могли мовчати, а говорили про Ісуса Христа. Вони були переконані, що кожна людина повинна знати про Ісуса Христа, вірити в Ісуса Христа, служити Йому і спастися. Але трапляються випадки в житті апостола Павла, так само, як і в апостолів Петра та Івана, що їх слабла сміливість і відвага проповідувати про Ісуса Христа. І я зачитаю зараз одне місце, де апостол Павло звертався до церкви, щоб вона молилася за нього, щоб він мав відвагу і сміливість проповідувати про Ісуса Христа. Ефесян 6 розділ, 18 вірш. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Також і апостоли, і перша церква просили, молилися до Господа за те, щоб сміливо звіщати про Ісуса Христа. Про це ми читаємо в 4 розділі. Зачитаю уривок молитви перших християн. 4 розділ з 29 віршу. Перед цим юдейський Синедріон погрозив Петру та Івану, щоб вони не проповідали про Ісуса Христа. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. Отже, вони також мали потребу в тому, щоб з повною сміливістю звіщати про Ісуса Христа, тому що їм погрожували. Коли руку свою простягатимеш ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом. І результат читаємо, наслідок. І зачали говорити Слово Боже сміливістю. Отже, секрет сили, секрет сміливого і відважного проповідування Ісуса Христа знаходиться в переповненні Святим Духом. І так само і нам, коли ми не маємо відваги і сміливості, то молимося, і Господь допоможе нам. І останнє місце зачитаю до Римлян, 10 розділ, 9 і 10 вірш.
Про те, що визнання Ісуса Христа для себе, а також для людей, воно тісно пов'язане з нашим особистим спасінням. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Отже, нехай Господь допоможе нам свідчити про Ісуса Христа, сповідувати віру в Ісуса Христа. Якщо не вистачає сміливості, молитися до Нього. І Господь зацікавлений в тому, щоб дати нам сміливість і відвагу, щоб ми проповідали про Нього. Амінь.